Ось такий собачка бездомний, хороший, хороший собачка, хороший. На жаль, зараз немає його чим погодувати. Хорошенький, хороший ти, ти хороший. Хороший, хороший собачка, хороший. Хороший, хороший, хороший собачка, хороший. Одинокий собачка, але я думаю, ми будемо підгодовувати цих бездомних тваринок обов'язково, щоб вони ось так не були голодні, щоб вони були нагодовані. Ось такі одинокі тваринки зазвичай в нашому місті. Я думаю, що і в ваших містах є багато ось таких одиноких тваринок. І я думаю, що почнемо їх підгодовувати. Підписуйтесь на наш канал обов'язково. Коментуйте, в кого є бажання, можна підтримати канал, щоб купити корм для тварин. І будемо разом з вами їх підгодовувати.